Це Рівне, автостанція «Чайка». Бачите дерева? Років 3 назад я знімав тут і говорив, що тут посадили, вибачте за слово, дерьмо. От. Те дерьмо пропало, пропало. Абсолютно. І посадили вже нові дерева. От. Це про що говорить? Ну, про те, що я був правий, що тут керують дебіли от в этом Ровному. От. Я не знаю, чи мій той виступ подіяв, чи вони те дерьмо все пропало, все. Ви представляєте, на нього викинули купу грошей, доглядали його як мінімум рік, і воно все пропало. І от результат. Я абсолютно був правий. От. Зараз посадили краще, краще, але теж дерьмо. Тобто і з цього роя не буде нічого. Ну, в цього є більші шанси вирости. Більші. Ну, такі. Незначно більші, бачите? Дебіли тут, я вам скажу. Це місцевий Зеленбуд, вори і дебіли. Все, оце Рівне. От, отакі тут господарі. Дебілятник. Тільки вкрасти, тільки вкрасти. Слушайте, нічого не можуть зробити. Оцініть Рівно. Отакі величезні закатані в бетон площі. Величезні. Дивіться, тут ні дерева, нічого, тут спека. Хто на цих лавочках буде сидіти цю спеку? Бачите? Ні одної людини, ні одної людини. Бачите, от ще тут купа лавочок, всі на спеці. Ні одної людини. Все вирізали і все закатали в бетон. Придурки. От придурки. Все під бетон і все. А це такі дерева посадили в горшках. <laughs> Дивіться, це в них така культура. Дерева в горшках, чахлики якісь. Чахлики. От посади нормальне дерево, вирости нормальне дерево. Не ці місцеві дебіли. Отаке садять. Ні тіні немає, ні черта. Нема як коментувати. Ви уявляєте, от дивіться. От за мною, за спиною 50 метрів бетона. І вперед туди ще метрів 50-60 бетона. І туди метрів 150 бетона. 1,5-2 гектара бетона закатано в бетон. Центр. Це такий центр. <laughs> Блядь. Ой, дебіли. Це Ровно. Тут, мабуть, є мер. Дебіл. Аби тільки вкрасти. Посади тут красиве дерево, красиві кущі, красиві клумби, щось, ну, щоб щось було гарне. Тут, до речі, дерева росли, колись їх повирізали. І тепер вже все це голе.
Отак. Культура українська. Ну, а що ви хочете від этих, від ферми? Ферма в бетоні, совєтська ферма, все в бетоні. Рівне, на жаль, дуже все примітивне. Це центральна вулиця.